Привіт! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, спеціаліст психосоматики. Сьогодні говоримо про психосоматику зайвої ваги. Зайва вага. Сама постановка питання «зайва вага». В нашому тілі нічого не буває зайвого. Якщо щось є, воно для чогось нам потрібне. Чому дієти, спорт, обмеження в їжі не дають ефекту або дають тимчасовий ефект? Тому що ви боретеся з наслідками проблеми, а не самою причиною. І зазвичай ця причина лежить не в плоскості фізичній, а в психологічній. В цьому відео я розкажу вам причини зайвої ваги з точки зору психосоматики. Дам терапевтичні питання, які допоможуть вам краще себе зрозуміти, прийняти, полюбити, наштовхнути на думку, в чому причина і як собі допомогти. Я не буду довго зупинятися на загальновідомих причинах зайвої ваги. Якщо ви багато їсте, мало рухаєтеся, психосоматика не зробить чуда, та й ніхто не зробить. Але якщо у вас все ок з фізичним навантаженням, харчуванням, а вага або збільшується, або не зменшується, це відео для вас. Я зараз вас здивую, напевне, коли скажу, що основна причина зайвої ваги – це конфлікт самознецінення. Він може виражатися в думках. Я якась не така, інші кращі. Або я недостатньо. Або наше улюблене я недо. Я недоспеціаліст, я недомама, я недожінка. Жінка дивиться на себе в дзеркало, на своє тіло і каже або думає: фу, яке ти жахливе. А ти могло би бути і краще, а от моєї подруги не те, що в мене, а тіло боляче в цей момент. І воно починає захищатися, нарощує ніби броню у вигляді, ви самі здогадуєтеся чого. А тоді жінка ще більше починає ненавидіти своє тіло, по-різному над ним знущатися, дієтами, спортом, а броня все збільшується. Давайте зараз пройдемося по основних конфліктах зайвої ваги. Як я сказала, номер один – це самознецінення. Далі йде конфлікт краси. Жінці або небезпечно бути красивою, тоді краще мати зайві кілограми, щоб ніхто не дивився в її сторону, або небезпечно бути некрасивою. Тоді ніхто мене не полюбить, я тоді урод, і тіло реагує захистом. Надається надмірна важливість зовнішності. Далі. Я хочу доказати світу, що я не маленька, що я вагома. Тут і коментарі зайві. Далі наступне – конфлікт. Конфлікт біженця. Це вага, яка складається з набряків, а простіше – з води. Наше тіло біологічно реагує затримкою води, коли нам небезпечно, коли ми на новому місці, в новому колективі, коли нас виключили зі звичного оточення. Метафора, як риба викинута на берег.
Або ж коли нам озвучують якийсь діагноз, кладуть у лікарню, відривають від дому. Таку вагу дуже легко ідентифікувати, таке тіло воно водянисте, м'яке. Наступний конфлікт – конфлікт виживання. В цей конфлікт входить голод. В роду були родичі, які пережили голод, померли від голоду. Цей страх, він передається через гени. Людина ніби не може наїстися, все, що з'їла, все утримує в собі. Далі. Холод. Знов ж таки, хтось в роду постраждав, помер від холоду. Або людина колись сильно перемерзла, і от тепер організм постійно на холод включає захист. Є люди, які на зиму набирають 5-8 кг, а коли тепліє, вага сама сходить. До речі, це мій варіант. Я перемерзла в дитинстві, плюс я захворіла через погано підібраний одяг у шкільні роки. Тепер на зиму в мене є набряки і декілька зайвих кілограм. Далі наступний конфлікт – напад. Людина пережила напад і тепер жир як захист. Також сексуальне насилля може бути причиною зайвої ваги. Тоді в людини жир як захист в прямому значенні і в переносному. Як захист, тому що я некрасива і на мене більше не нападуть. Образи – це також причина зайвої ваги. Особливо образи, які тягнуться з дитинства. Як би банально не звучало, але харчування – це також причина ваги. От тільки тут я розгляну їжу в контексті вирішення психологічних проблем. Яку емоцію ви заїдаєте? Які у вас асоціації з їжею, особливо солодким? Любите себе похвалити солодким? А пожаліти солодким? Що у вас запускає бажання їсти? Давайте проведемо з вами маленький тест на безпеку. Ви себе відчуваєте в безпеці? Вам є від кого або чого захищатися? Ваша вага, жир – це як м'яка подушка, яка пом'якшує удари зовнішнього світу. А що з вашою важливістю? Може, ви хочете стати помітнішою? А для кого ви хочете стати авторитетнішою? Якщо ви не знаєте, як вирішити це питання, стати помітнішою по-іншому, ваше тіло буде вирішувати це по-своєму. А тепер уявіть, що ви залишилися без своєї ваги. Як ви тоді будете помітними? А хто з вас хоче досягнути певної ваги? Можете назвати цифру? А чому саме ця цифра? Ви про це десь знали, що саме стільки потрібно важити. А якщо це буде ваша теперішня вага, але зміниться вигляд, об'єми, ви згідні? Чи це має бути саме цифра? Тоді для кого ви худнете? Для якого захисту вам потрібна саме така ваша вага? Чому вашому організму стало комфортно саме в такій вазі? Що тоді відбулося у вашому житті? Ця вага стала вам для чогось захистом, від чогось, і організм повертається в цю вагу постійно. Він формує програми, які знову приводять вас у цю вагу навіть тоді, коли ви скидаєте пару кілограм. І на завершення я вам дам декілька питань для подумати. Навіщо вам ця вага?
Навіщо ви її тримаєте? Як ви відчуваєте, що вона зайва? Що доведеться робити, якщо вага піде? Навіщо вам худнути? Що зміниться у вашому житті, коли ви схуднете? Схуднути що би що? Що ви отримаєте, коли схуднете? І чому це не можна отримати зараз? Які переконання обслуговує ваша зайва вага? Сподіваюся, після перегляду цього відео вам стало зрозуміліше причини вашої зайвої ваги. Я запрошую вас на мій курс «Психосоматика зайвої ваги», який допоможе вам усвідомити причини, попрацювати з ними і нарешті отримати тіло своєї мрії. Посилання на курс залишаю під цим відео. Якщо бажаєте записатися на індивідуальну консультацію, посилання на запис також під цим відео.